І ми повертаємося із новим оглядом баскетбольних майданчиків. Цього разу ми знаходимося на баскетбольному майданчику у парку Тельбін, який знаходиться біля озера Тельбін. Це майданчик, який я найбільше на ньому проводжу час для гри в баскетбол. Ввечері тут дуже багато народу сходиться, тому тут такий хороший баскетбол можна зіграти п'ять на п'ять. Декілька команд збираються тут і по черзі грають, особливо на вихідних. Зараз ранок, тому е, людей не дуже багато, тому що зараз спекотно, але це нас не зупиняє для того, щоб створювати контент для вас. І нагадаю, у цьому випуску на вас чекає сюрприз, тому додивіться це відео до кінця і не пожалкуйте. Ось такий, напишіть, як вам на триста шістдесят леяп. І оцінюємо наш майданчик. Ставлю цьому майданчику чотири з плюсом. Він мені дуже подобається. Можу навіть поставити п'ять. Я на ньому дуже багато часу проводжу. Хороше покриття, хороші кільця, сітки. На тому кільці данкери, правда, їх зірвали, але це данкери. На цьому все. Тепер покажу трохи парку. Ось тут такі цікаві дерева. Мені подобається. Багато лавочок, є де відпочити. Зараз дійдемо до пляжу. Пляж із двох сторін. Ось така краса.
Ось знаходиться і пляж, про який я вам говорив. По цю сторону знаходяться такі тренажери і пляж також на іншій стороні. І ми вже підійшли до кінця нашого випуску. І сюрприз — це розіграш ось такого браслету. Браслет Кобі Брайанта, його символ, двадцять четвертий номер, копія підпису і напис See you again. Для того, щоб виграти цей браслет, в коментарях поставте плюсик, і через тиждень випадковим шляхом, через програму визначиться переможець. Бажаю удачі!